Мир вам, мир вашому серцю, вашій родині, мир всій Україні. Сьогодні у нас в гостях пастор церкви Володимир Піц з міста Коломия. А наша тема – питання життя і смерті. Ну і на початку, Володю, скажи, чому існує смерть? Може, це таке комусь здаватися філософське питання, але ну, життя – це чудово, хочеться говорити про життя. Ну, про смерть не хочеться говорити.
Хотілося так би проговорити. Ми бажаємо всім много літа, щоб люди довго жили, а смерті ніхто нікому не бажає. Але сьогодні статистика така, що з усіх, хто народжується, усі помирають. І так як це невід'ємна частина нашого буття, значить про неї також треба говорити. В Біблії є таке слово в посланні до римлян, дев'ятому розділі, двадцять сьомий вірш сказано: «І як людям призначено вмерти один раз, а потім суд». Все ж таки людина, вона призначена, вона повинна помирати. Звідки вона взялася? Ось ця смерть. Я дуже часто говорю, що це е, вибір людини. Це людина, перші люди, які зробили ось такий висновок до своєму життю. Господь попереджав Адама і Єву про те, щоб вони не їли із забороненого плоду, бо в час їжі ви, напевне, помрете. Тобто він попереджав про те, що може прийти смерть, їх спіткається смерть. Але так, як вони були спокушувані, і ось цей вигляд плода забороненого був надто принадний для їжі, і вони спокусилися, і вони з'їли. І опісля ми читаємо, що вони ще дуже довго прожили, Адам і Єва. Там століття пройшли, але потім ми читаємо все рівно, що вони померли. Тобто наслідок їхнього непослуху і їхнього свідомого вибору, тому що Бог попереджав їх, у світ прийшла смерть. І потім ми і читаємо, є таке слово також в посланні до римлян, шостий розділ, двадцять третій вірш. «Бо заплата за гріх – смерть». Тобто людина, яка грішить, вона помирає.
Ну і хтось може сказати, ну, а що я винен, що Адам з Євою згрішили, чому таке покарання? Ну, по-перше, це нам передається від них, це раз, а по-друге, що, в принципі, ми всі вибираємо гріх.
Ну, там і так і написано, Біблія не помиляється, вона сказала, що всі згрішили, і немає праведного ані одного. Тому Біблія, вона говорить твердо, що ми є грішні. Тому і ми і би і жили також вічно, якщо б ми не грішили. А ми грішимо, і ми помираємо за гріх свій особистий.
Помирають всі, помирають е, віруючі, невіруючі, помирають праведні і неправедні, але е, тут, напевно, ми маємо показати різницю, так, в чому різниця смерті праведного і неправедного. Як помирають грішники, неправедні?
Правда, Біблія каже, що ми всі помремо. Тобто не, немає такої людини, яка б жила вічно, усі люди помирають. Тільки, звичайно, є різниця між смертю праведника і смертю людини, яка неправедна. Яка різниця от смерті, яка є неправедна, то є так в Псалмі тридцять третьому сказано, що зло для безбожного смерть заподіє. Цікаве таке слово, що для безбожної людини, яка є нечестива, неправедна, яка живе без Бога, то смерть для найбільше зло в їх, його житті. Тобто через то і люди часто не хочуть чути слово смерті і відганяють всякі думки про смерть, тому що це найбільше зло для людства – смерть. Ми сьогодні дуже часто чуємо, і ось це слово смерть, і сьогодні ці звістки, вони дійсно вони такі неприємні для нас, пригнічують нас.
Пригнічують.
Але все рівно це є реальність, яку потрібно з нами говорити. І що якщо людина, вона безбожна, якщо вона живе неправедним життям, то коли вона розуміє, що ось цей перехід настає, для неї це величезна біда, зло для неї настає. Ось є багато таких прикладів людей, які богоборців, скажімо, які е, противилися Господу. Можливо, чули про Вольтера, який все своє життя побудував на тому, щоб е, доказати, що Бога не існує, а якщо він існує, то він жорстокий і він поганий Бог. Але коли він помирав, то він просив лікарів і казав: продовжіть мені моє життя ще на один день, я вам дав половину свого маєтка, тому що я йду в пекло, я йду туди, звідки не повертаються, щось, щось зробіть, продовжіть моє життя. Або Ніцше, який також все своє життя боровся з Богом, то на кінець своїх днів то він збожеволів, і він, його закрили навіть клітку, і він гавкав, як собака. Ну, це такі приклади, знаєте, людей великих, які завжди противилися Господу. Але е, є люди, які, можливо, у своєму житті не є, не є такими великими богоборцями, але вони просто, ну, не хочуть жити так е, по-божому, скажімо. Але їхнє життя, воно все рівно говорить е, про те, що вони не віддали своє життя, не посвятили своє життя Господеві. Я пригадую таку історію.
У Бразилії вона відбулася, дві тисячі п'ятий рік, і ось група молодих людей, які вирішили поїхати на природу, приїхали за одною ще дівчиною, і ось вони кажуть, поїхали з нами, і мама віруюча вийшла і сказала: я вас благословляю, каже, хай Господь Ісус Христос їде з вами в цій машині. А молодь посміялася і каже, а в нас місця нема для Христа, хіба є в багажнику, хай сідає туди. І ось вони поїхали, але через кілька там часу, кілька годин було дзвінок, і ось про те, що сталася велика трагедія. Ось ця група молодих людей, вони всі насмерть розбилися. І коли приїхали на це місце трагедії, цікаво було, що вся машина вона була помнута. Вона, і живого місця на них не було, всі люди повмирали. Але цікаво було те, що багажне відділення, воно було повністю неушкоджене. І воно відкрилося з кнопки. І коли відкрили його, там були різні продукти, серед них були лоток з яйцями, і ні одне яйце не розбилося. І здавалося, ось таке зневажливе ставлення до свого життя, коли ось ця жінка, вона їх благословила, каже, хай Господь буде з вами, а він каже, нам нема місця для Господа, хіба десь там в багажнику. Багато людей також відкладають оце неправильне життя, що ось, ну, ми десь там помремо, можливо, десь там перед самою, самою смертю, ми щось там покаємося, змінимо в своєму житті, але ми можемо жити вже навіть зараз, в даному часі, скажімо, здорові, забезпечені, але ми можемо навіть і розуміти, що коли ми помремо, це нас не лякає, тому що є щось набагато щось краще, що Господь нам обіцяв, ще щось вічне, про яке також ми розмірковуємо, тішимося цим.
Ну, крім того, що ти ті приклади навів, я думаю, що основна проблема, коли людина, наприклад, неправедно помирає, чи там грішно помирає, вона не знає, для чого вона жила взагалі-то, так? Ну, віри немає. А куди, що далі, так?
Немає віри, немає, немає цілі в житті, тому що не, неправильно розумієш смисл життя.
Нема віри. Що далі? Що, що? Так. Як помирають праведні?
Це є також є різниця, вона кардинальна різниця між смертю безбожних, неправедною і людиною праведною. То якщо ми читали про те, що для безбожного це зло, людина про це не думає, то праведна людина, вона, це для неї велика нагорода. Каже, в книзі «Об'явлення» там для них це велика нагорода.
Велика... Смерть – велика нагорода, так?
Він каже, от такі слова, як апостол Павло, він казав, що е, життя для мене то є Христос, а смерть це є надбання, от як нагорода своя. Ну, я кажу, якщо в нас є ось така віра, як апостол Павло, і зможемо сказати, що для мене життя то є Христос, і в іншому місці каже, я вже бажаю померти і бути з Христом, бо це значно краще, То подумаємо, чим він користувався, чому він так може сказати.
Ну, це, це віра, віра в Бога, так, віра в Його обітниці. Це не, не, не відчай. Є люди, які в відчаї, так, наприклад, не хочу мучитися, хочу померти, вже мені надоїло все, так набридло, я вже... Це не віра, це, це просто відчай. <laughs> Та, це...
То от і ми бачимо життя апостола Павла, ну, воно позбавлене відчаю. Він, він знав, що він каже, я краще мені померти, бо це я вже буду з Господом. Тобто ми бачимо його життя, посвячене Ісусу Христові, то смерть його абсолютно не лякає. Там навіть в книзі Об'явлення говорить, що блажений тепер, хто помирає у Господі. Іншими словами, блажений – це означає щасливий. І ви скажемо, ну, сьогодні люди дійсно померти – це щастя. Щасливий може бути тільки той, який помирає у Господі. От чому він щасливий? Тому що ми розуміємо, що там, де те місце, про яке говорить нас Господь, яке обіцяє нас взяти до себе, там вже не буде ні плачу, не буде ні скорботи, там не буде болі, там не буде всього того, що ми сьогодні зустрічаємо. Тому це є щастя.
Ну, і найбільше, напевно, що ми е, ну, не завжди це говоримо, так? Але найбільше це присутність Бога. Бо так, ну, нас, нас приваблює, що ну, там все буде добре, все буде красиво, все буде чудово, болю не буде, сліз не буде. А про Бога ми якось так і не згадуємо. Так, ніби, ну, як...
Ну так, ми би хотіли рай, але без Бога, так?
<laughs> Ну, не ми, а хтось там може так казати, так.
<laughs> Ні, ми хочемо, ну, скажімо, люди, скажімо, але ми дійсно рай для нас там, де є Господь. Тому я кажу, і тут на землі для мене рай, і там я знаю, що і Господь, я побачу своїми очима Господа, і те місце, яке Він приготував, це також для мене велике блаженство.
Тому е, важливо зустрітися з Богом, так, е, е, розуміти Бога, так, знати Його волю і вже тут на землі, так, і потім у вічності. Е, ну, ще як помирають праведні, так? Тобто праведні помирають з надією, так? Можна так сказати, так? Чи це правильно я говорю? З вірою і надією.
Звичайно.
Як стати праведником?
Це вже питання дуже цікаве, і я коли готувався, розмірковував над тим, як стати праведником, я ввів в інтернеті і дав за це запитання штучного інтелекту, як бути праведним. І ось мені відповідь прийшла така, що треба читати багато книг, треба займатися волонтерством, треба займати, щось вірити, мати якусь релігію, щось, на щось уповати, багато розмірковувати, аналізувати своє життя. І, в принципі, і це такий висновок, який сьогодні нам пропонується. От таким чином людина стає праведною. Ага, ще багато добрих діл робити. От і, і тоді.
Угу.
Але е, цікаво, що І коли я читав послання до римлян, що «бо заплата за гріх смерть», це не кінець цього вірша, там є продовження. Бо заплата за гріх смерть, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Тобто Біблія нам дуже багато говорить про те, що людина дійсно помирає за гріх. І всі люди, немає праведного ні одного, і всі померли. Але Господь нам обіцяє свою особливу праведність. Як каже послання Івана, в першому посланні, перший розділ, дев'ятий гріш, вірш, він каже, що коли ми гріхи свої визнаємо, тоді він вірний та праведний, щоб очистити нас від усякого гріха.
Вірш.
Коли ми гріхи свої визнаємо, ось йде рецепт для того, щоб позбутися нашого гріха і отримати праведність. Тобто праведність – це говорить про те, що Господь нас позбавив гріх, гріха. І коли ми стаємо святими завдяки крові Ісуса Христа, коли визнання нашої гріховності, воно починається з того, з елементарних кроків. Воно настільки все просто, що людям навіть деколи важко повірити. Що це означає?
Це не може бути, треба щось <laughs>
Та, як, як це? Я мушу щось зробити, ще щось більше, більше, а Господь нам каже, так, щось ще теж немаловажні факти.
кудись піти, бажано пішки.
А Біблія нам говорить, так, хто покається і увірує, той буде спасений. Отже, для того, щоб отримати цю праведність, спасіння від наших гріхів можна тільки через віру в Ісуса Христа, коли ми покаялися у своїх гріхах і віримо в те, що Господь нас простив.
Ну, то, що там тобі цей штучний інтелект <laughs> нашептав, і то, що релігії світу говорять, вони, більшість релігій, можливо сказати, що всі, вони говорять, що треба тобі заробити, та, і ти станеш праведником. Тобто добрі діла, якщо так кількома словами. Е, і ти станеш праведним і спасенним, але Слово Боже говорить, що це нереально.
Своїми ділами ми не можемо спастися. Яка наша дія, то Біблія нам каже так, Христос своїми словами, шукайте найперше Царство Боже і правди Його, все решта воно додасться. Тобто ми з своєї сторони повинні шукати Господа. Оце, що ми можемо зробити. Все решта, всю справу з нашого спасіння, нашого оправдання, це робить Господь.
Оскільки, оскільки нереально, людині нереально самому самотужки ставити, стати праведним, тому Бог, знаючи це, Він сам прийшов до нас, бере, Він нас, нашу гріховність забирає, про що ти говорив, так? Забирає нашу гріховність, якщо ми визнаємо ці провини, і дає нам свою праведність. І його праведність через віру нам, нам рахується вже праведність. Так? Праведність Христа нам зарахована, тому що Христос поніс покарання за гріхи, ми ці гріхи визнали, і ми приймаємо жертву Ісуса Христа.
Звісно, ми, як би ми не старалися вести праведний спосіб життя, ми все рівно десь можемо визнати те, що ми прогрішилися думками, ділами, але воно і є в нашому житті. Але праведність, вона, як сказано у посланні до Ефесян, бо спасення ви благодаттю, тобто милістю Божою, не від діл, щоб ніхто не хвалився, то є подарунок Божий. Тому так.
Так, Бог дарує праведність. Треба повірити. Треба повірити і,
Це ту одежу, яку пропонує нам Господь, щоб ми оділи на себе, і яку, власне, Ісус Христос кров'ю своєю Він очистив. Тобто це не наша праведність, це наша.
і, і ми не можемо похвалитися.
І, і, і не
Ну все, от я став праведним. Ти не став, а от я став. Я, от, я цього добився. Нереально.
Але наскільки, наскільки все це просто, що кожна людина, для, наскільки двері широкі, що кожна людина вона може прийти до Господа і отримати цю праведність.
Своїми силами це нереально.
І при тому, коли вона отримує цю праведність, вона...
Ну, двері широкі, але двері до, до гріха широкі, а в Біблії написано, що е, вузькі двері до спасіння.
Так, але для того я маю на увазі, що кожна людина, вона може, що не обмежена кількість людей, вона може прийти до Ісуса Христа. Всі можуть прийти до Ісуса Христа. Наскільки це все просто, але від цього залежить, від того наше бажання стати праведним, буде залежати наше майбутнє. От тому це настільки важливе питання, яке слід вирішити тут ще на землі, тому що там же, коли ми за порогом смерті, коли настане ось цей день, ми вже поміняти щось неможливо вже. Тому Господь сьогодні пропонує, каже, сьогодні день покаяння, сьогодні день примирення, сьогодні ми можемо стати праведником. Отримав праведність, я буду говорити, як апостол Павло, життя для мене – Христос, смерть, надбання.
Е, я часто говорю, що треба застрахуватися. Ми ніхто не застрахований від смерті, і ми не знаємо часу свого, своєї смерті, коли це може статися, тим більше такий час неспокійний. Тому треба застрахуватися. Застрахуватися, повірити, покаятись, так, повірити в Господа, прийняти Господа в своє життя. Ми можемо ще жити сто років, там, ну, сто десять років, але все одно помремо. Але як за життя застраховане, ми знаємо, ми помремо і йдемо до Господа. І Він нас зустрічає не як суддя, а зустрічає нас як Спаситель, як Господь. А якщо ми не, не покаємося, так, то ми все одно зустрінемося з Богом, але вже будемо судимі.
Я пригадую таку історію середньовіччя, де один е, цар, е, він мав блазня, який там його постійно веселив, і він йому говорить, знаєш, каже, друже, ти такий дивуватий, каже, на тобі мій скіпетр, йди по світу, і що знайдеш, каже, дурнішого за себе, каже, вручи йому, каже, бо ти якийсь такий, е, така людина. Ось прийшли роки, цар захворів, і він вже, е, скажімо, лежить на смертному ложі, і приходить до нього в гості ось цей блазень, і ось цей цар відкривається перед ним, каже, ти знаєш, друже, я десь іду. Він каже, куди ти йдеш? Він каже, я не знаю, куди я йду.
Він каже, цікаво, каже, а з ким ти йдеш? Він каже, та ні з ким не йду. А коли ти звідти повернешся? І він каже, та ніхто звідти не повертається. І ось цей блазень бере йому цього скіпетра і каже, царю, ти сама найнемудріша людина у світі. Він каже, чому? Тому що ти йдеш туди, куди не знаєш, ти не йде, ти йдеш туди, ти не знаєш, з ким йдеш, і при тому, що ти не знаєш, що ти звідти взагалі коли повернешся. Каже, скажи, ти хіба розумний? Тому, знаєте, я, розмірковуючи над цією темою, я би всім бажав нашим слухачам того, щоб ми були розумні по відношенню до свого життя. І поки ми маємо ще ось цей час шукати нашого Господа.
Дякую. З нами був Володимир Піц з Коломиї. Ми говорили про питання життя і смерті. Нехай Господь вас особисто благословить, щоб ви мали довге життя і життя вічне через віру в Ісуса Христа. Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, заходьте, будь ласка, на наш ютуб канал телепередачі «Мир вам», ставте свої вподобання, підписуйтесь на наш канал і рекомендуйте наш канал іншим людям, своїм ближнім, щоб багато людей прийшло до віри в Ісуса Христа. Дякуємо вам. Нехай Бог буде з вами. Слава Ісусу Христу!